Для початку вливаємо тепле молоко в глибоку миску, додаємо дріжджі, цукор та борошно. Перемішуємо опару, щоб не залишилося грудочок. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці на 15-20 хвилин. Готуємо тісто. Вбиваємо яйце, додаємо 2 жовтки, цукор, щепотка солі і все збиваємо міксером до збільшення та пишного стану. Ось такого. Вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо цедру лимона та ванілін. Знову збиваємо. До взбитого тіста я влила опару та поступово частинами додавала борошно, перемішуючи ложкою. Далі вимішуємо рукою, щоб не залишилось сухого борошна. Викладаємо тісто на поверхню і місимо хвилин 15. Тісто має бути м'ягеньким та еластичним. Ось таке воно виходить м'ягесеньке. Формуємо клубочок, змащуємо олією глибоку миску, кладемо туди тісто і накриваємо плівкою. Через 2 години тісто підійшло. Викладаємо. Я ще додала шматочок м'якого масла до тіста і замішала, розмішала, можна сказати, масло з тістом. Далі викладаємо начинку. У мене це родзинки. Ви можете будь-яку на свій смак вибирати. Мені подобається, коли їх дуже багато, тому я додавала ще декілька разів.
Я буду пекти дві булочки, формочка не повинна бути заповнена тістом, бо воно ще буде рости. Підніматись тісто я ставлю у вимкнену духовку з паром приблизно на 40 хвилин. До яєчного білка всипаємо пудру та борошно. Добре перемішуємо виделкою. Змащуємо тісто готовою сумішю та посипаємо мигдалевими пелюстками. Випікаємо при 190 градусах 25-35 хвилин. У вас вийде м'ягесенька та дуже смачна пасочка.